Жовтий келих. Тихенько.
Что-то тихо пока. Что с техникой? О.
Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. Я зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Дітки, а чи добре ви знаєте зиму? А давайте це перевіримо. Давайте трохи пограємо. Давайте я вам загадаю зимові загадки. На дворі горою, а в хаті водою. Що це? Молодці! Що то за їсть, що тепло їсть? Правильно, мороз. Дві дощечки на ногах вміло їздять по снігах. Правильно, лижі.
Павленко на сцену.
Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Що це? Так. Це істота не жива, це істота снігова. Молодці. Стоїть баба снігова, здоровенна голова. Поглядає баба скоса, хто украв у мене носа? Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Мороз! Мороз! Зайчик, молодець! Дітки, а ви знаєте, які у зайчика вушка? А які у них лапки? А як вони бояться? А як вони стрибають?
Зимонько, ми тебе так любимо, але нам так хочеться тепла. Давай ми краще для тебе станцюємо і проведемо тебе.
А давайте!
Зима нас вдосталь розважала, Різдво ми й Новий рік зустрічали. Біля ялинки були жарти, сміх, каталися ви з гірок снігових. Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож з нами вона хоче попрощатись. Дарує масляну нам на прощання, свято веселе, зимове, останнє. Нумо, свято починайте, а ви, музики, голосніше грайте.
Ми, хто веселитися бажає, вас щось цікаве чекає.
Ми кличемо до нас всіх, хто полюбляє забави та сміх.
Завдання важливе виконуємо ми. Запрошуємо на свято останнє зими.
Масляна щедро всіх нас вітає, млинцями смачними нас пригощає.
Ми нудьги не переносимо, в гості масляну запросимо.
А ми масляну дожидаємо.
Сиром масляну зустрічає.
Сиром гірку вкладаємо. Маслом зверху поливаємо.
Наша масляна годована, щира гостя ти нам жадана.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. І запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Буде масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої І вареники сметані. Ти співай, моя родина, що жито уродило. Масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Ти співай, моя родина, що жито уродило. Масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде.
А ось і я. А ось і я. Я прийшла до вас з добром, сиром, маслом, пирогом, ще з млинцями, калачами та вареничками. Тож весну красну зустрічайте, на ярмарок смаколиків поспішайте.